Привіт! Мене звати Макс, я поруч, і ти на моєму каналі. З чим я тебе і вітаю. Сьогодні насправді дуже цікавий день, тому що мені закортіло переварити усі недопалені свічки в моїй квартирі. Про що я кажу? От прямо таке, знаєте, воно і вже не підпалиться, і вже нічого від неї не буде, і плюс ця свічка вже перепалена. А дивіться, як в такі класні горнятенько не перепалити ще одну свічку. Ну, не знаю. Але тут є прикол. Дуже зручно виймається ця штука. Я хочу оце все. В мене там їх декілька, я вам пізніше покажу. Оці всі приколдеси взяти, розібрати, переварити, залити усі такі гарні горнятка нової сумішю із воску, ароматів і користуватися, тому що це в мене лежить вже дуже давно. А, знаєте, тут така вже пилюка, показувати не буду. Так от, ми просто перепалюємо. В деяких свічках я буду використовувати саме олію, масло, душку чи як воно. А в деяких я буду робити, якщо ви бажаєте вдома якусь класну свічку, яка пахне ваніллю, і прям реально пахне, то біжіть в Аврору і купляйте ось це. Ось це, я вам 100%, це дуже дешманські там свічки, 20 гривень чи що, але вони пахнуть, ну, взагалі, дуже-дуже класно. І горять довго, типу, подивіться на цей діаметр. Ви мене <laughs> звіняєте, а це що? Це що? Це, знаєте, це цей друг, про кого вона каже, не турбуйся, ми просто друзі. Ці не раджу купляти, взагалі майже не пахнуть. А ці, ну що ж, я вже забовтався з цими свічками. А давайте ми з вами почнемо. А перед цим я наголошую, що потрібно підписатися, поставити лайк, натиснути дзвіночок і приписати щось у коментарях. Будь-що. Можете, якщо вам ліньки щось писати, ви можете просто натиснути якийсь смайлик поставити. Улибочку, какашку, квіточку, що завгодно. Поїхали.
От сижу я це монтую і думаю, а Максим, а розповісти про те, що тобі взагалі знадобиться? Ти як, хотів, може, ні? Якщо Максим тоді вам про це не розказав, то скажу зараз я вам про це. Перший вам такий лайфхак: чайник берете, ставите його, щоб він закипів. Після цього заливаєте усі форми, які у вас є, з залишками віску. Той самий спливає, ми його виколупуємо, додаємо до наступних свічок або просто викидаємо. Ну, давайте по класиці. Форми для свічок, банки, склянки, що завгодно. Фітілька, дерев'яні, тканеві, в мене і те, і те. Віск я брав соєвий, але ви бачите, що там є огризки, мені здається, що там парафін, я його змішував. Ну, а що вийшло, то ви побачите згодом. Тримачі для фітілей, також двосторонній скотч на піні. Так мені сказали в магазині з канцтоварами, тому беремо скотч на піні. Одушка, якесь олію, коротше, щось, що пахне, і вам це подобається. Далі нам потрібна буде каструлька для водяної бані, чи якось так воно називається, тому що в мене немає мікрохвильовки, але взагалі я наскільки знаю, що можна віск також розплавити в мікрохвильовці. Але в мене так. Це все дуже-дуже релаксовий, медитативний процес, який якось перезавантажує мозок, займає руки. У вас стільки справ, стільки дій. Тут то виколупай, то залий, тут закріпи, там свічка вже майже готова, тут якась дирка. Ну, <laughs> справа це дуже цікава. Тому якщо ви ніколи це не робили, обов'язково спробуйте. Вам повинно сподобатися. Головне питання, скільки це все застигає? Я хз, я завжди залишав на ніч, воно там схвачувалося, застигало, і на ранок я вже бачив результат. Сьогодні вже інший день. <laughs> Я вам чесно скажу, їх варив, мені здається, що просто, ну, тисячоліття пройшло. Години 3 я на це витратив, це точно. Але дивіться, що вийшло. Мені взагалі здається, що це, звісно, якийсь прикол. Витратити стільки часу, но вийшло, та скільки свічок. 6 свічок. Мені здається, що це щось таке означає. Вийшло, звісно, не без косяков.
Бачите, дирка. Але мені здається, що це все зв'язано з тим, що я змішував віск соєвий, а я його у деяких свічках змішав з парафіном чи якось так. І я не користувався ні градусником, нічим ще. Я просто їх змішав, розтопив і все. І якщо ви займаєтесь свічками і від моїх слів ви падаєте з стулу, з дивану і щось звідкись, вибачайте, вибачайте, я роблю, як відчуваю. <laughs> Я знаю, що в таких свічках є спеціальні ножиці, які відрізають <laughs> конкретний <laughs> розмір цього гноту. І вона і горить довго, і все з нею добре. І сподіваюсь, що оці ці гноти, оці всі штуки дерев'яні будуть горіти і дуже добре пахнути, тому що дуже хочеться, дуже. А так, на моєму каналі там вже є відос, як я варив свічки. Мені це дуже подобається. Взагалі, коли їх небагато, це дуже медитативний такий момент. А коли їх так багато, <laughs> ну то теж я їх робив так багато тільки тому, що в мене був віск, достатня кількість, в мене був час. Я думаю, боже, якщо я вже на кухні наворотив таку пізду, <laughs> то давайте вже робити все одразу. Тому оце все добро, яке ви бачите, я зробив своїми ручками. Дай Бог, щоб воно все працювало. Я дуже цього хочу. Насправді, я оцю, це в мене така банка з-під пива, і в мене є стеклоріз, <laughs> штука, якою можна відрізати пляшку. От, я її відрізав, трошки края нерівні, тому що вона одна із перших. Але вона працює, вона горить, вона пахне. Гніт я, звісно, трошки не розрахував. Я взагалі-то не знаю, скільки повинен бути розмір самого гнота, ширина, діаметр чи як, щоб воно покривало усю свічку. Тому, бачите, така лунка маленька. Але в мене є, він ще залишився там чи 30 метрів, чи 20 метрів, хз, взагалі не пам'ятаю. У мене буде ще спроба експериментів. У мене таких пляшок я назбирав, яким я буду різати горло <laughs> і робити з них свічки. Тому що мені здається, що це дуже прикольний такий ресайклинг, чи як воно там називається.
У будь-якому випадку я дуже був радий вас сьогодні бачити. Дякую, що були зі мною цей час. Не забувайте, що потрібно підписатися, поставити лайк, натиснути дзвіночок і написати в коментарях що завгодно. Смайлік, слово, підтримки слова, я буду дуже радий. Також в описі є банка для підтримки мого каналу. Я буду вам дуже-дуже вдячний. Побачимося. Па-па!